Як у Цареграді славних козаченьків вражі бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так: хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги кляті нас на кіл саджали, як живцем палили, у смолі пекли. Козаки у ката життя не благали, про долю України думи їх були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Президентка Асоціації Échange Lorraine Ukraine, пані та панове, дорогі друзі, я рада бути сьогодні з вами тут, на площі Дар, щоб представляти нашого мера Франсуа Гродідьє на цьому дні України. Мер доручив мені передати його думки під час цієї промови, оскільки він не може бути з нами сьогодні. Він хоче запевнити нас у своїй повній та беззаперечній підтримці, як і підтримці мешканців Меца.
Je suis heureuse de vous voir nombreux, encore une fois, témoignant de la vivacité de notre amitié avec l'Ukraine. En cette journée, j'ai cependant un sentiment partagé. Ma présence et la vôtre, en cette fin de mois de février, n'ont pas lieu dans le contexte le plus favorable. Une journée de l'Ukraine aurait en effet davantage sa place un vingt-quatre août, jour de la fête nationale ukrainienne.
Я рада бачити таку велику кількість присутніх, що ще раз свідчить про силу нашої дружби з Україною. Сьогодні, однак, я відчуваю змішані почуття. Моя присутність тут, як і ваша, наприкінці лютого, не відбувається в найбільш сприятливому контексті. День України, беззаперечно, мав би більше сенсу двадцять четвертого серпня, у День національного свята України.
Ce vingt-deux février deux mille vingt-cinq est quasiment le triste anniversaire, si je puis dire, de l'invasion russe débutée le vingt-quatre février deux mille vingt-deux. Cela fait trois ans, et encore plus si l'on compte la Crimée, que les Ukrainiens luttent au quotidien, soit pour se défendre leur terre, soit pour aider ceux qui sont restés, ou simplement pour survivre.
Проте двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року це, можна сказати, річниця російського вторгнення, яке почалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Вже три роки, а якщо врахувати анексію Криму ще довше, українці щодня борються. Одні за свою землю, інші допомагаючи тим, хто залишився, а ще інші просто заради виживання.
Trois ans que l'avenir s'écrit en pointillés, frappé à mort par l'incertitude et l'horreur de la guerre. Trois ans aussi que la ville de Metz et les Messins se tiennent aux côtés des Ukrainiens et de la communauté ukrainienne, qui sont des amis de longue date.
Три роки, протягом яких майбутнє виглядає невизначеним, затьмареним жахами війни. Три роки, протягом яких місто Мец і його мешканці стоять поруч з українським народом і українською громадою, яка вже давно є нашими друзями.
Trois ans quasiment que les villes de Metz et de Tchernivtsi ont signé une convention de jumelage pour marquer d'une pierre blanche et ancrer dans l'histoire cette amitié et notre engagement à vos côtés. Aujourd'hui, la situation semble enlisée, la guerre oubliée, si ce n'est par ceux qui ne veulent en régler le sort sans les Ukrainiens, tandis que nous autres n'avons pas grand-chose à dire.
Три роки, протягом яких Мец і Чернівці підписали угоду про побратимство, закарбувавши цю дружбу в історії та підтвердивши нашу солідарність. Сьогодні ситуація здається застиглою, війна забутою, якщо не враховувати тих, хто хоче вирішити її долю без українців, тоді як ми теж не маємо особливо що сказати.
Avoir de l'énergie et essayer de continuer à vivre normalement.
Муніципалітет доклав усіх зусиль, щоб допомогти з перших днів війни і безперервно продовжує це робити. Наше прагнення допомогти цілком відповідає курсу Франції. Так, ми дуже швидко надали матеріальну допомогу. Чотири автобуси виїхали вже восьмого березня дві тисячі двадцять другого року, доставивши сто шістдесят метрів кубічних гуманітарної допомоги та евакуювавши двісті п'ятдесят українських біженців. Передали також генератори, які є життєво необхідними для забезпечення електроенергії та підтримки нормального життя.
Nous avons également été créatifs lorsque la ville de Tchernivtsi nous a fait part de sa demande d'ambulance dentaire l'année dernière. Nombreux sont les Ukrainiens qui ont pu trouver à Metz bien plus qu'un refuge. Ils ont pu y trouver une hospitalité Une bienveillance et une solidarité indéfectible. Cela a rendu possible par notre longue amitié avec l'Ukraine.
Ми також проявили винахідливість, коли місто Чернівці звернулось до нас із проханням про мобільний стоматологічний кабінет. Багато українців знайшли в Меці не лише притулок, а й гостинність, доброзичливість і безмежну солідарність. Це стало можливим завдяки нашій дружбі з Україною.
J'évoquais précédemment le jumelage avec Tchernivtsi. Il est important de rappeler que ce jumelage est né du partenariat étroit entre l'université, à l'époque appelée Paul Verlaine, aujourd'hui de Lorraine, et celle de Tchernivtsi, dès mille neuf cent quatre-vingt-dix-neuf. Au bout de quelques années, en février deux mille quatre, ces étudiants créent une association appelée Échange Lorraine-Ukraine. Depuis vingt et un ans, cette association est l'une des plus actives de la ville.
Avec la marche solidaire, si vous pouvez rester avec nous. За нашу і вашу свободу et pour notre et votre avenir, за наше і за ваше майбутнє. Merci beaucoup. Vive la France! Марш солідарності через вулицю Деклер до площі Республіки і назад повертаємося через вулицю Сертенваз. Прошу студентів з прапорами в першу лінію так починати будувати колону. І ми всі за ними. п'ятнадцять хвилин, сподіваюся, що дощ не буде дуже сильним. On va s'aligner pour faire la colonne pour la marche. quinze minutes, on va espérer qu'on ne va pas être trop, trop, trop euh, perturbé par la pluie. Слава Україні!
Героям слава!
Vive la France, vive la République! Дякую всім. Merci.
Думи були. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хто живе на світі і хто жити буде, хто шляхи козацькі буде ще топтать, щоб буяла воля, щоб раділи люди, дай Бог їм востаннє ці слова сказать. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно.
Козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Хай живе, живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Впереді йде поліція. Вони пішли. Пішли, пішли. Поліція за нами йде. Нас охороняє поліція. Такими вузенькими вуличками. <laughs> Ой.
Ну, це міжечок.
Andiamo qua a mezzo, all'Ucraina, andiamo.
Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мантра лине грізно і ласкаво.
Площа Республіки.
Слава Україні і героям слава! Наша доля, наша воля не вмре, не загине, від Карпат і аж до Дону дух землі святий.
Єдина столиця.
Знов Шевченка мудре слово йде по Україні, скоро наші воріженьки згинуть назавжди. Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мантра лине грізно і ласкаво. Слава Україні і героям слава! Рідна мова солов'їна у серцях гарячих, наче сонячна заграва, пісня чарівна. Хай над ворогом лукавим ворон грізно кряче, хай квітує калиною отча сторона. Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мантра лине грізно і ласкаво. Слава Україні і героям слава! Бути вільними ми народжені, загартовані долею кремені, наша зброя серця гарячі, ми є воїни нового племені, станем скелею перед ворогом, захищаючи землю рідною, нашу лють ми змішаємо з порохом, душу й тіло, любов з Україною! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мантра лине грізно і ласкаво. Слава Україні і героям слава! Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону Калину, наче мантра лине, грізно і ласкаво, слава Україні і героям слава!